Наш найкращий друг лебідь Шипунчик. Так?
Так. Погана вже зйомка, Вже ніч.
Чи лебідь? Та вже нічка наступає, а вам треба лягати спатеньки.
Вже все, дивися, твоя родина вже поплила.
Так. Мам.
Іди, іди, пливи вже, пливи, сонечко, пливи.
Тьомки, Тьомки.
Пливи, пташечко, пливи.
Тільки що тьомки підписникам цьому, підписники всіх. <laughs> Ладно. Шипунчику, іди з родиною, іди. Чи ти з нами побудеш? Нам треба піти першим.
Іди вже, іди, сонечко. Дивися, вони вже далеко поплили.
А та Шипунчик ні, Шипунчик з нами. Як вони? Все, папа, папа.
Все, добраніч, сонечко, добраніч.
На добраніч, на добраніч.
Спокійної ніченьки, пташечко.
Все, на
Пливи, пташечко, пливи. Бачиш, подякував, побув з нами і поплив собі.
І все, і все. На добраніч.
Все, мирної ніченьки вам.
Спокійної ніченьки вам. І до наступної зустрічі.